Це двадцять шостий поверх будинку в Солом'янському районі. Поверх цей технічний, саме сюди відбулося влучання шахеда чи уламків, це зараз з'ясовують. Саме тут відбулося загорання.
Я вже спав, діти спали, ну як спав, я був в спальні, дружина була ще тут, ми не спали.
Ви кажете, дружина була в цій кімнаті?
Так, вона на дивані була, на цьому диван, який згорів, бачите, там от з того боку видно, як він а, обгорів.
Я була, але я втекла. Я побачила, що летить просто в квартиру дрон.
Да, вона...
Я на цьому дивані, я просто бачу, що він курсує прямо на наші квартири. Я побігла в сусідню кімнату до сина, перша яка кімната, накрила його собою, він цей вибух пережили, тому що в нього там сама така ж сама історія. І потім, коли вийшла, побачила пожежу, і вогнегасник у нас є, я вогнегасником почала тушити пожежу, кликати чоловіка на допомогу. І якби не вогнегасник, і оце все в нас штучне, то, мабуть, би згорів би весь і будинок. Тому що пожежа була дуже страшна, і дим, задимлення, і ми рятували дітей, винос. Ну, це було страшно. Ми всі потрошки поранені, у мене ноги поранені, але це не настільки серйозні поранення, які... Е...
На щастя, критичних поранень ні в кого немає.
Критичних поранень немає. Переживаємо за дітей і е, важко уявляємо, як далі жити.
Як ваші діти? Як вони це пережили?
Ну, ми їх винесли, коли тут пожежа, тут гасимо, тут дим, тут валиться, тут горить, димить, е, падає скрегіт страшенний. Ми їх винесли до батьків наших. Е, вони не спали всю ніч, плакали. Зранку вирішили їх відправити в школу, тому що там їхні друзі, ну, точно краще, ніж тут, щоб вони дітям допомогли якось вирішити цю ситуацію. Ми залишилися тут з початку війни. Ми прожили сорок дев'ять днів в бомбосховищі. І
Нас догнало наверху.
воно нас наздогнало через майже два роки.
Ну, добре, що живі. От, ми тільки цим зараз себе втішаємо.
Ми, ми раді, що ми живі.
Пощастило, що епіцентр вибуху був трішечки вище.
Була в квартирі. Ну, ми вирішили вперше не спускатися в підвал, хоча ми на кожну тривогу і на міги спускаємося. А не, не хотіла спускатись, тому що в четвертій ранку просипатись на виступ треба було. От, е, вирішила сховатись в ванні. Я в своїй, мама в своїй ванні сховалась. І ну, в момент вибуху почули, як щось летить. Я почала кричати, щоб мама забігла в ванну. І я вибігаю з ванни, щоб забрати маму, і в цей момент вибух. От, і а далі я майже нічого не пам'ятаю, тому що ну, в мене почалась панічна атака, і я приходжу до себе тільки вже в підвалі.
Передок розбитий.
Бампер, капот, кри- криля, криша, лобовое. В принципі, капітальний ремонт треба. Напроти живемо, у нас там почули шум діти. Каже, жужжало, каже, потім раз у нас там від ударної хвилі відкрилося вікно, там шибку виломило. З-під віконника там цвіти попадали, ви, ви виглянули в вікно і подивилися, що.
У вас тут раніше вже в сусідній будинок потрапляли уламки, так?
М, по- Потрапляло із того будинку, коли двадцять четвертого лютого двадцять другого року, та попадало в другий будинок.
Два роки тому.
Так, коли перше це було повномасштабний на- наступ.
Я мешканець цього будинку, куди потрапив іранський, ірансько-руський шахед. Почули крутое піке цього мопеда, звук різкий, як він планує, і відразу взривається. Вот. Після цього побачив вікно, що полетіли осколки, там іскри з вогнем на машини на наші.
А ви сам були в квартирі чи з рідними?
Ні, був з сім'єю, був, дитя спало вже теж. От, у нас сьогодні останній день перед, перед новорічними святами, там свято в, в школі. Журналісти питали, що ми робитимемо завтра. Так само підемо в школі, та в школу, так само будемо жити.
А хтось в укритті був, чи ви там всі сиділи вдома?
Ну, ви знаєте, в основному всі сиділи вдома, оскільки вже звикши до цих всіх ситуацій. От, ну, понятно, після прильоту, я думаю, більше почнуть люди ховатися. І взагалі, звісно, треба ховатися, тому що ніхто не знає, як завтра встанемо з цієї постелі завдяки цим рашистам, от, які створюють геноцид. Це настоящі терористи.